Пані Інна пригадує, як її подруга, сама працюючи бухгалтером, потрапила на гачок псевдобанкірів, інтернет-шахраїв.
От якраз інтернет-шахраї їй зателефонували, щось там почали розповідати, нам треба перевірити, ми там із банка, тра-та-та. Це моя подруга, вона працівник-бухгалтер, і вони їй так на мозги задавили, що вона скинула ці гроші.
Лише за минулу добу в Кременчуці та районі правоохоронці зафіксували сім випадків шахрайства. І кошти, які втратили громадяни, чималі.
Кременчужанин п'ятдесят восьмого року народження повідомив про те, що отримав дзвінок від нібито Служби безпеки банку, в результаті чого після перевірки своїх рахунків він виявив відсутність через онлайн-банкінг суми понад сімдесят тисяч гривень. Також мешканка Кременчуцького району шістдесят третього року народження повідомила про те, що також після подібного дзвінку з її карти зникли кошти в сумі понад тридцять тисяч гривень. Серед шахрайств ми маємо повідомлення від кременчужанки, яка отримала в мережі Інстаграм повідомлення нібито від знайомої про те, що її рідна людина потрапила в Д Т П і для цього потрібно певні кошти. Під час перевірки даної інформації заявниця виявила, що інформація не знайшла свого підтвердження, але повіривши інформації в соціальній мережі, перерахувала на карту суму сім тисяч гривень.
Кременчужанка Ольга пригадує, як, будучи ще вагітною, довірилася псевдопродавцям постільної білизни через інтернет-магазин.
Я була вагітна, замовила постільну пость, білизну через інтернет, гроші взяли і все, перестали писати.
З кожним днем шахраї вигадують нові схеми, створюють сайти, схожі на веб-ресурси відомих магазинів, банків, держустанов, іноді навіть прикриваючись обличчями та прізвищами відомих людей. Не гребують навіть аферами із хворими людьми.
Чоловік після інфаркту був захворів, а в інтернеті вискочило лікування там від давлення. І вроді би ж там і лікарі такі відомі давали рецензії свої. Ну, заказали, а потім виявилося, що, на жаль, да, ми і лік-, ми і ліки отримали, тільки оказалося, ну, що то обикновенні, знаєте, обикновенні там капельки чи що.
Останнім часом кременчужанам у різних групах почали надходити фейкові повідомлення про можливість отримання грошової допомоги від міжнародних організацій.
Надійшла інформація від кременчужанина, який повідомив, що в месенджер Viber він отримав повідомлення нібито від свого знайомого, який отримав допомогу, і йому пропонується пройти вертифікацію. В результаті переходу за посиланням він відразу надав доступ до онлайн-банкінгу, в результаті чого він лишився власних заощаджень з декількох своїх карткових рахунків.
Громадяни, які вже мають гіркий досвід шахрайських афер, переконані, що на провокації більше не піддадуться і наполегливо радять іншим.
Я взагалі дивлюся відгуки, тобто живі, хоча на тій сторінці також були живі відгуки, як то кажуть, да?
Ссилаюся, може, хтось в цьому магазині зі знайомих замовляв. Тобто, якщо я щось замовляю з першого разу, то я стараюсь постійно там і замовляти. Дуже багато магазинів я не змінюю.
От наша порада – просто класти слухавку. Все, переривати будь-який контакт, і тоді все буде добре.
Правоохоронці щодня працюють над розкриттям таких злочинів, тож вкотре застерігають, наголошують і закликають довірливих громадян.
Всі послуги, надання допомоги виконуються в онлайні через сервіс «Дію», заявки і так далі. Або ж ви безпосередньо приходите в державну установу, де це все виконуєте з працівником. Якщо ви саме не можете в онлайні, будь-яка особиста інформація ні в якому разі не розповсюджується. Тому інформацію перевіряйте, обов'язково відразу звертайтеся до фінансових установ, якщо ви бачите, що, бачите, що з вашої карти списують кошти, обов'язково на гарячій лінії фінансових установ та звертайтеся з заявами до поліції.
Будьте пильними і застережіть своїх близьких. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.